Всім привіт! Я знову з вами в хоум відео. Цього разу хотіла поділитись такою ситуацією, яка в нас вийшла. Почну з того, що я, коли готувалась до вагітності другої та й першої, я читала дуже багато книжок на тему материнства. А коли до другої вагітності, то я прочитала книжку, я вам тут її прикріплю, в якій дуже багато інформації стосовно саме другої дитини, відношення першої до другої, як поводити себе батькам, в яких ситуаціях, як себе проявляти, кого бігти в першу чергу. Це все було в цій книзі. І ось там було сказано, що коли дитина, перша дитина грається, наприклад, то не можна ніколи порушувати, скажімо так, її звичку, те, що вона одна в сім'ї. Це проявляється в таких моментах, наприклад, коли дитина маленька засне, то старшій дитині не можна казати «потихше, дитинка спить, давай не так голосно, балакай тихше, не бігай, гучно не слухай там музику або мультики не дивись, веди себе тихше», так, типу, не можна казати. Але я намагалась, я вам так скажу, я реально дуже багато книжок прочитала на ці теми, і я це розумію, але у маленької дитини є так звані віконечки сну. І коли, наприклад, в неї це віконце сну, і ти намагаєшся вкласти дитину спати, вона засинає, а старша дитина бігає і кричить або каже «мама» дуже гучно, прямо над вухом у маленької дитини, то це фігня, тому що дитина маленька, вона все одно прокинеться, особливо після піврочку, коли вже в неї розвинений і слух, і зір гарно. Тому я вирішила це все передивитись, ці всі погляди на материнство і на другу дитину, і на першу дитину. Я вирішила впроваджувати такі правила, що всі в цій сім'ї один одного поважають. Тому якщо хтось спить, ми припиняємо бути дуже гучними. І ми стаємо трішки тихішими і намагаємось зайнятися якимись справами більш тихше.
Тому що сьогодні була ситуація така, що я вклала Мей, сьогодні пасмурно, дощить, і я подумала, ой, це класно, що вона вже в пів одинадцятої пішла на ранковий сон. Тому що зараз в неї сни нестабільні, вони то є ранковий, то вже обідішній, він вже один, в неї то два, то один, то два, то один.
Мам, мам, я не поцелую.
Зараз поцьомкаю. Ось. І я подумала, що якщо в неї буде два е, сна сьогодні, то це буде класно.
Есть.
І я така вже думаю, зараз поп'ю свою каву, трішки розслаблюсь.
Никогда не буду это есть. Я люблю есть, я люблю маму.
І старша каже, зроби мені щось поїсти.
Ой, когда я
Я пішла робити їсти, і я так і знала, що так завжди, коли я ну, кудись іду, вона бере і будить молодшу. Як би я вже не намагалась її вкласти спати, але якщо вже це віконечко сну ви провтикали, воно втрачене, то все. Арбайтен. Ну, ви просто вже не зможете вкласти дитину вдруге або втретє, тому що все, вже це віконечко ем, загублене, і прийдеться розважати дитину, і як вона себе буде поводити, якщо вона хотіла спати, але вона не поспала, це вже друге питання. І вам з цим жити.
Мама,
Тому оці правила, типу, не треба казати дитині бути тихшими і так далі.
мам,
Ну, я з одного боку це розумію, а з іншого, ну, в мене не виходить, і я злюсь, я реально злюсь, тому що коли вона тут бігає, кричить, хіхікає або гучно щось дивиться,
не буду я это есть, мама.
ну, то це не дуже зручно, коли в тебе є ще одна дитина, і у вас не три кімнати, не чотири, а всього лиш одна повноцінна і одна прохідна.
Мама, я не буду это есть. Не буду, не буду я это есть. Я не буду это есть, мама. Больше не буду это есть, мама.
Ну, не їж.
Хочу я есть.
Ну, їж тоді.
Не куненькая. Мне нужно новенькую. Она очень куненькая. Мама, так долго.
Тому ось така фігня, малята. Я вже піду, тому що мене вже визиває Тора.
То?
Да, Тора мене визиває.
Мама, я больше не буду это есть. Не буду.
Тому мені пора вже йти. Просто хотіла поділитись з вами своїми поглядами на це правило, коли в тебе є друга дитина.
Тому що всі ці книжки прям написані так, це дуже пізнавально, воно реально розвиває, але інколи мені здається, що це якась утопія, інколи. А інколи так, в мене виходять інші правила якісь м- запускати в наше життя, і реально це класно працює. Я реально розумію, чому себе діти поводять так, а не інакше, що треба робити, коли в них істерики. Але от саме в цьому плані, в плані, коли треба казати, що ми друг друга поважаємо, і треба трішки тихіше, тому що чоловік, коли спить, я кажу, треба трішки тихіше. Це, мабуть, ми будемо змінювати під себе. Ну, все написано для того, щоб ви брали це якось в життя до себе приносили, але трішки видозмінено. Конкретно під вашу ситуацію, конкретно під вашу сім'ю. Ось така моя думка про це все. Дякую, що послухали. Бувайте!